Соборна у вогні під вигуки «Слава Україні!». Так в Рівному віддали шану загиблим героям Небесної Сотні. Декілька десятків чоловік із національними стягами та прапорами Української національної самооборони провели смолоскипну ходу центром міста. Марш пам'яті пройшов від площі Незалежності до художньо-скульптурної композиції «Небесна Сотня», яка розміщена на стіні будівлі поблизу органного залу. Там активісти та мешканці Рівного вшанували загиблих героїв хвилиною мовчання, після чого кожен бажаючий мав змогу запалити свічку та покласти квіти. Що для вас означає Революція Гідності? Ми запитали у присутніх на дійстві рівнян.
Визволення української нації від паршивого іга.
Це перемога українців над режимом окупантів. Це не значить тільки Росія. Це і в нас в Україні були власні окупанти. Перемога, перемога націоналізму.
Крім того, у Рівному відбувся цілий ряд заходів, присвячених трагічним подіям. На головній площі міста священники Української православної церкви Київського патріархату та митрополит Рівненський та Острозький Іларіон відслужили поминальну молебень. Після чого школярі та студенти, що тримали в руках запалені лампадки, під пісню «Плине кача» поставили їх на 102 стовпці та запустили у небо 102 ліхтарики. Олександр Піддубний, Валерій Герматюк у ритмі подій.